Христос посеред нас. На календарі понеділок, дванадцяте листопада. Розпочалася двадцять четверта седмиця після П'ятидесятниці. І на Божественній літургії ви, дорогі брати та сестри, дізнаєтеся із Євангелія від Луки про те, що ми не повинні шукати якісь чудеса або знамення для того, щоб почати вірити. Краще за все припадемо до Господа і смиренним серцем помолимося Йому. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси істинний Христос, Син Бога живаго, який прийшов у світ грішних спасти. Від Нього же перший є я.
Святою Православною Церквою нині вшановується священномученик Зиновій, єпископ Егейський, та його сестра Зиновія, а також святий Стефан Мілютін, король сербський, брат його Драгутин і матір їхня Олена. Святий Стефан був молодшим сином короля Стефана Юроша Першого. Святий правив Сербією з тисяча двісті сімдесят п'ятого року до тисяча триста двадцятого, отримавши престол від старшого брата Драгутина, вірного християнина, який, полюбивши відлюдництво, здійснював таємні подвиги у ямі могилі. Святий же Стефан Мілютін, ставши королем, мужньо, словом і ділом, часто із зброєю в руках захищав православних сербів та й інших єдиновірних народів від багатьох ворогів. Благочестивий Стефан не забував дякувати Господу за всі його благодіяння. За життя ним побудовано понад сорок храмів, багато монастирів, а також святий особливо піклувався про афонські монастирі. Свята ж Олена, благочестива мати своїх святих синів, по смерті чоловіка присвятила своє життя теж Божим справам. Будувала будинки для зубожілих поселян, влаштовувала обителі для охочих жити в духовній чистоті. А поблизу міста Спіч вона заснувала Речиський монастир. Перед своєю кончиною у тисяча триста шостому році свята Олена прийняла чернецтво. Тож, коли сербське королівство пало, монастирі залишалися вогнищами православ'я і національної культури серед сербського народу. Святий Стефан, якого ми сьогодні почитаємо, був похований у Банській обителі, а через два роки були відкриті його нетлінні мощі.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Марк, Олена, Анастасія. Нехай вас осяває милість Божа. На одвічне запитання, що потрібно робити, щоб догодити Богу, святий Антоній Великий відповідає: де б ти не був, завжди май перед очима своїми Отця Небесного. Якою би ти не зайнявся справою, дивися, чи схвалена вона Святим Письмом.